Дороги, що поєднують між собою населені пункти у сільській місцевості, а ще більше ті, через які здійснюється логістичний рух, є дійсно життєвими артеріями. Це добре розуміє керівництво та депутатський корпус Визирської громади, тому постійно слідкує за їхнім станом, аби вчасно робити ремонт асфальтного покриття, ділиться голова Визирської сільради Валерій Стойлакі.
Питання по ремонту дороги С тринадцять нуль сім у нас піднімалося дуже давно. В цьому году у нас з'явилася така можливість відремонтувати цю дорогу.
Мова йдеться про дорогу, яка починається від траси Одеса — Южне та веде до села Визирка, зокрема вулиці Новозаградіївській. На жаль, відремонтувати її повністю зараз під час війни з економічних міркувань дуже складно, тому вирішено було зробити частковий ремонт.
Не повністю відремонтувати, а тільки частково, ну, щоб люди могли по ній спокійно передвигатися до дороги Южний Одеса.
Отже, дане питання було винесено на сесію Визирської сільради, аби депутати розглянули його та прийняли відповідне рішення. З доповіддю виступила начальник фінансового відділу Оксана Степанова.
Ця дорога загального користування місцевого значення, пропонується передати кошти у розмірі три мільйони гривень до Д П Служби автомобільних доріг і е, затвердити договір, додаточок до рішення надсилався про передачу даних коштів.